Відповідно, першим гуртком є 3D-моделювання, де ви на основі багатьох проєктів, тут представлені деякі з них, навчитеся основам 3D-моделювання, створення матеріалів, створенню модульних моделей для створення, наприклад, проєктування ігрових мап або що, візуалізації анімації, анімування матеріалів та текстур, створення реалістичних або, <laughs> скажімо так, постреалістичних моделей за допомогою скульптингу. Також познайомитися з деякими парадигмами створення моделей, таких як реалізм або ж низькополігональні сцени, що використовується для фільмів, що використовується для ігор або що. Другим курсом є GameDev, на якому діти вчаться створювати ігри. В даному випадку ми поки що робимо 2D-ігри для початку. Тобто це, відповідно, для старту буде три проекти, стартових три. Першим з яких є Speedy Saucer, в якому вам треба провести персонажа від початку до кінця, не задівши стіну. В даному проєкті ви навчитеся створювати ваші перші сцени, перші рівні і програмувати свого першого персонажа, програмувати його рух та його фізику. Другим проєктом у нас є Alien Attack, в якому ви навчитеся програмувати ботів або ж NPC, які будуть рухатися та виконувати дії за певними алгоритмами, а також створити деякі інші ігрові механіки. Ну і третім проєктом початковим буде створення Mario-like ігри, тобто 2D-платформеру, де ви будете проявляти всю свою творчість, проявляти свою, скажімо так, можливість до свою наснагу до level дизайну. У вас буде відкритий простір для творчості, зможете створювати перехід між рівнями, user interface та інші механіки, такі як, наприклад, там double jump або що.